Доброго дня, мої любі малята! Малята, а давайте разом з вами подивимось на картину і скажемо, хто ж на ній зображений. Так, це тато, мама, сестричка та братик. Так, це родина. Малята, а давайте подивимось, що ж робить тато. Так, він ремонтує машину. Скажіть, а машина яка? Так, вона велика. А якого вона кольору? Так, червоного. Скажіть, малята, а що ж робить мама? Так, вона готує їжу. А який посуд потрібний для приготування їжі? Так, вірно, це каструля, ложки, чашки, тарілки. Малята, скажіть, а каструля яка? Велика чи маленька? Так, вона велика. А чашки великі чи маленькі? Так, правильно, вони маленькі, молодці. Малята, а подивіться на цю картинку. Хто тут зображений? Так, це дітки, братик та сестричка. Скажіть, а що ж робить дівчинка? Так, пилисосить. А чим грається її найменший братик? Так, іграшками. Скажіть, а які ж іграшки? Так, вони великі та маленькі. А в ліжечку який ведмідь знаходиться? Так, великий. А поряд з хлопчиком які іграшки знаходяться? Так, правильно, маленькі. Малята, так про що ж ми з вами сьогодні говорили? Так, про родину. А родина яка? Велика чи маленька? Так, велика. А які ж були члени цієї родини? Так, правильно, це тато, мама, братик і сестричка. Молодці, малята, до побачення, до нових зустрічей!